Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми будемо дивитися Запорізька область, коли буде деокупація. І що заважає? Дайте нам вищі сили відповідь. Запорізька область. Де деокупація? В Запорізькій області важкі бої, вони в минулому. Таких важких боїв не буде. Йде деокупація, змінюється на краще, йде покращення. Так, агресію ворог чинити не зможе більше. Запорізьку область іде деокупація, відкрита дорога, багато роботи і також багато фінансування. Ці регіони окуповані, вони потребують грошей. І відкрита дорога для них іде, врятують людей. Буде деокупація. Злочинів військових ворог чинити вже не може. В нього зброя використана, вона вже не може робити свої справи. На майбутнє залишить ворог всю зброю лишить в Україні, в Запорізькій області. І стабільне фінансування, надходження допомоги, здійснення мрії на майбутнє, так. Угу. Також існує така перешкода водяна, або й річка, або ще щось, щоб довести людям допомогу гуманітарну і фінансову допомогу до людей. Але бойових дій наразі я не бачу. Буде деокупація без втрат для мирних і без втрат для військових. Ворог складатиме зброю, в нього буде стан депресивний і з неба буде розбитий.
Так, деокупація відбувається, і ворог не чинить опору, він складає руки, його справа вже завершена. Таке враження, що він все, що хотів, вже зробив. І він це розуміє. На Запорізьку область більше нападу немає і ніяких зрушень немає, ну, з боку окупанта. І Запорізьку область мають відновити фінансування, якісь виплати людям, а також гуманітарна допомога, і вона буде сповільнена через перешкоди або відсутність яких-то доріг, мостів через це. А так свято йде до Запорізької області. Повне задоволення людям доставлять їжу, доставлять гроші і свято в містах Запорізької області. Це листопад місяць, це найближчий час. Прямі дії, відкрита дорога на деокупацію. Цим зараз і займаються. Так що так. Замордував людей ворог. Люди знесилені і замерзші, немає в них ні їжі, ні тепла. Так, я прошу, заперечую весь цей негатив. Прошу відкрити дороги. Так, заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, заберіть весь негатив ворожий. Заперечую. Заперечую всі битви, всі запеклі бої, от такі агресію ворожу, залишаються в минулому, такого більше не повториться. Де відкриються дороги. Буде свято в людей. Закриваю дороги ворожі, заперечую. Заперечую. Та прийде забезпечення мирного населення. Так, заперечую. Відкриваю дороги для надходження гуманітарної допомоги для людей. Заперечую всю агресію ворожу. Ворог вийде, звідти там не будуть вибивати і руйнувати людям домівки і вбивати мирне населення. Буде складена зброя. Вищі сили, янголів-охоронців. Ані, почекайте зараз.
Так. Запорізька область буде звільнена і вже йдеться робота. Це листопад місяць, це на цей тиждень прийде допомога людям, мирному населенню, обігрів, їжа, тепло, все, що необхідно. Прошу вищі сили, допоможіть врятувати людей. Перекриваю, перекриваю. Так, це тримається в таємниці. Не розголошують про це. Угу. Сам мир закликає в Запорізьку область. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для деокупації, забрати всі перешкоди для деокупації Запорізької області. Якнайшвидше, де відбудеться звільнення Запорізької області. Буде так, буде так, буде так. І відкриються дороги для Збройних сил України, для захисту мирних людей і деокупації Запорізької області без втрат для мирного населення і військових в Запорізькій області. Буде так, буде так, буде так. Відкриваємо дорогу на деокупацію, на звільнення від терористів. Та настане мирне небо, буде так, буде так. Да буде все сказано, здійснене. Так, зараз Запорізька область має звільнитися від ворога, і ворог має кинути зброю, всю свою техніку. Дякую за увагу.